Минулої неділі прихожани Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору вітали із 60-річчям його настоятеля, всесвітлійшого митрофорного протоієрея Івана Тидіра, священника за покликом серця. Ось уже 15 років він є настоятелем собору та разом із ювілеєм відзначив 33-річчя прийняття сану священства. Отець Іван зростав у віруючій сім'ї і, навіть опанувавши професію будівельника, тягнувся до Божих істин. Зрештою таки вибрав дорогу душпастиря. Після здобуття духовної освіти у Москві він повернувся служити на Закарпаття. У отця Івана справді велике батьківське серце, у якому не згасає любов до людей та України. У ньому вміщуються всі тягарі людських бід та проблем, з якими священник звертається щирими молитвами до Господа. Важка і благородна праця духовного наставника. Для отця Івана це його життя. Інакшої долі для себе він не бачить. Церковна громада, прихожани, яких життєві дороги привели до священика, шанують його, люблять і довіряють йому. Сьогодні ми адресуємо вітання ювілярові від керівництва та колективу нашої телерадіокомпанії. Щиро вдячні вам, отче, за тісну співпрацю, за те, що ви завжди відкриті і для розмови, і для допомоги. Разом з усіма ми радіємо тому, що свого часу ви відгукнулися на поклик Господа і усе своє життя виконуєте почесну місію служіння Йому та людям. Божої благодаті і охорони у житті, щоб і надалі ви впевнено та мудро спрямовували душі на дорогу спасіння. Наснаги та Божої допомоги вам у такій необхідній діяльності, щоб усі почини, спрямовані на благо людей, вдалося здійснити. Миру у серці, мудрості, задоволення від зробленого та Господнього благословіння у всіх добрих справах. А ще міцного здоров'я, достатку та утіхи від рідних. Многая і благая вам літ!